Актуальні питання фінансування освітньої галузі міста Запоріжжя на 2024 рік обговорювали на засіданні постійної комісії з питань освіти, науки, культури, спорту, молоді та туризму. Зокрема, було зазначено, що є певний дефіцит коштів. На які потреби необхідно гроші, детальніше дивіться у нашій програмі. Постійна комісія з питань освіти, науки, культури, спорту, молоді та туризму. Присутні Власова, Гончаренко, Курніков, Полухін, Симаков.
Шановні депутати, доброго дня. Дуже вдячна, що ви сьогодні разом із нами. Ми хочемо, як завжди, кожного року з вами обговорити, це постійно робимо і факт доведених коштів до департаменту освіти в рамках формування бюджету, проєкту бюджету 2024 року по загальному фонду і потребу, яка існує на сьогоднішній день для функціонування закладів освіти. Розповім про основні проблемні питання і пропозиції будемо обговорювати стосовно того, яким чином взагалі виходити, тому що дефіцит бюджету вперше ми з таким зіткаємося у переформуванні бюджету. Він великий, ви більш за мене розумієте стан податків, які пішли з бюджету, потреби, які на сьогоднішній момент не тільки стосуються галузі освіти, а взагалі для функціонування міста. І я просто декілька питань зазначу для того, щоб оновити інформацію і по мережі, і по будівлям, і по загальним напрямкам роботи. Я нагадаю, що освітня галузь найбільш розгалужена господарювання сфера у місті Запоріжжя. Це понад 251 заклад освіти, 386 будівель загальною площею понад 770 тисяч квадратних метрів і прилеглою територією, які треба обслуговувати, в належному стані підтримувати. І система освіти нашого міста – це понад 58 тисяч учнів, 16 тисяч вихованців закладів дошкільної освіти, 16 тисяч вихованців позашкільної освіти, понад 5 тисяч учнів професійно-технічної освіти і понад 13 тисяч Працівників галузі, і суб'єктами є система освіти батьківська спільнота також згідно закону. Освітній процес в закладах освіти сьогодні забезпечує 12 тисяч працівників галузі, з них понад 7 тисяч педагогів. Хочу сказати, що за період війни було працевлаштовано до закладів освіти 487 працівників числа внутрішньо переміщених осіб, 2 керівника ВПО призначені на посади позашкільної загальної середньої освіти. Тобто ми цей напрямок окремо підтримуємо. Ми свою діяльність спрямовуємо на розвиток системи освіти міста Запоріжжя. На першому місці це сьогодні питання безпеки здобувачів освіти, персоналу системи освіти. Це надактуальне питання, і на сьогодні весь департамент освіти і всі, хто долучений до цього напрямку, максимально, наскільки це є можливим в рамках війни, уникаємо загрози безпеці дітей та учнів, працюємо над програмами створення найпростіших укриттів в системі освіти. Я вам нагадую, що у нас, я окремо на цьому зупинюсь, немає ані ПРВО, ані сховищ. За результатами комісійних обстежень, залученням представників ДСНС, які вирішують саме, яке приміщення, як воно може бути використовуватися, виключно найпростіше укриття. Крім того, заклади освіти в рамках прифронтового міста – це територіальні інформаційні центри, це пункти незламності, це пункти евакуації людей у рамках можливих загроз виникнення надзвичайних ситуацій. Тому на сьогодні заклади освіти повинні бути територією безпеки. Станом на сьогодні 84 заклади загальної середньої освіти готові до використання в рамках дозволів будуть як найпростіше укриття, 35 дошкільної освіти та 2 позашкілля. Кошти на облаштування та ремонт укриттів на сьогодні не доведені. Потреба складає 256,6 мільйонів гривень. Тобто це згідно п'ятирічної програми, яку прийняли депутати на сесіях для приведення у відповідність, для того, щоб рано чи пізно, в залежності від безпекової ситуації, ми могли виводити своїх дітей в змішану або в очну форму навчання. Воєнний стан в державі і прифронтова локація міста як ключовий фактор, звичайно, вплинули на контингент наших здобувачів освіти, вихованців закладів дошкільної освіти. Відтак існує необхідність здійснення заходів З оптимізації закладів освіти. Хоча склад контингенту учнів і вихованців закладів освіти з початку повномасштабного вторгнення зазнав значних змін, сьогодні ми пропонуємо різні форми навчання для кожного учня і вихованця, здобувача освіти, залежно від їх місця перебування, якихось життєвих обставин. До закладів освіти міста зараховано 4647 дітей з числа внутрішньо переміщених осіб, 3889 шкіл, 758 вихованців закладів дошкільної освіти. З них з ВПО 188 дітей – це з особливими освітніми потребами. В системі загальносередньої освіти продовжено роботу, і вона продовжується в рамках приведення структури та типів закладів загальної середньої освіти у відповідність до вимог законів України, продовжується оптимізація закладів освіти. Кількість закладів загальної середньої освіти всіх форм власності залишається стабільною, проте тенденція до зменшення контингенту освіти зберігається. І впливом є не лише, скажімо так, військові дії в країні, а пов'язана з цим міграція населення, показники народжуваності дітей, в тому числі, які свідчать про зменшення контингенту майбутнього учнів упродовж по плану майбутніх років. Це також треба враховувати. Разом з тим, протягом останніх років денні класи у закладах загальної середньої освіти комплектувалися відповідно до розрахункової наповнюваності класів як однієї з складових, що формує фінансовий ресурс освітньої субвенції. З урахуванням демографічних змін у 2023 році проведено комплектування 171 першого класу, що менше ніж у попередньому році на 36 класів, тобто на 1081 дитину. Це треба враховувати. Показник середньої наповненості учнів перших класів становить 25,4 проти 26,2 у 2022 році. Навесні планується міністерством розгляд питання переведення учнів за місцем перебування родини до закладів загальної середньої освіти, дошкілля і таке інше. Це по-різному сприймається і територіальними громадами, і сприймається сьогодні на обговоренні цей проєкт, я думаю, але ви ж розумієте, наскільки це змінить взагалі конфігурацію і нашої мережі. Тому що у нас 18 тисяч 343 дитини за межами міста знаходяться на сьогодні. Це 31,5% приблизно від загальної кількості. І вони всі, якщо навчаються у Львові або у Дніпрі, пробачте, перебувають, то вони, можливо, будуть Зарахованих до тих закладів. Ну, я звикла працювати з реально прийнятим нормативно-правовим полем, тому ми повинні розуміти, що це може відбутися. Поки що і можливо розраховувати на візію, але поки що даних оперативних стосовно скільки дітей на територіях тут знаходиться, ми не бачимо. Ми працюємо виключно з зарахованими дітьми ВПО. За умови переходу з 1.09.24 року на змішане навчання, як приклад, можливо, і скоріше, але нам треба буде провести на очікувану вартість процедури закупівель, тому що ми, виводячи дітей в змішану форму, повинні забезпечити організацію харчування пільговим категоріям. Ця сума не доведена станом на сьогодні. Ми навіть торги не можемо міжнародні розпочати для проведення закупівель послуг або продуктів харчування для чергові групи. І тому ця потреба... У нас 65 закладів, які ми плануємо, можливо, якщо ДСНС і комісії дадуть дозвіл на використання, можемо вивести на змішану форму навчання закладів загальної середньої освіти, і потреба у фінансуванні харчування учнів пільгових категорій з прив'язкою всіх пільговиків станом на сьогодні складає 77,6 мільйонів гривень. Проектом бюджету на 2024 рік виділено граничний обсяг видатків по загальному фонду понад 3 мільярди 381 мільйон 862 тисячі гривень, в тому числі обсягів освітньої субвенції з державного бюджету на оплату праці педагогічних працівників з урахуванням ІРЦ 1 мільярд 203 мільйона 800 тисяч гривень. Що складає структуру видатків в першу чергу? Це заробітна плата з нарахуваннями понад 2 мільярда 800 мільйонів гривень. З них 1,2 мільярда гривень – це освітня субвенція, що менше за потреби на 20%. У сумі нестача коштів складає понад 287,7 мільйонів гривень. Це харчування учнів закладів професійно-технічної освіти, це обов'язкова захищена стаття, понад 17,7 мільйонів гривень. Це комунальні послуги та енергоносії, понад 378,8 мільйонів гривень. Інші видатки на утримання галузі 34 мільйони гривень, це і обслуговування закладів, і установ освіти. Я окремо розшифрую їх. Це також стипендії та матеріальна допомога дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського Піклування у закладах професійно-технічної освіти понад 105,6 мільйонів гривень. Крім того, я хочу звернути вашу увагу стосовно фонду заробітної плати. В умовах воєнного стану пріоритетом в департаменті залишається підтримка людей, які працюють в галузі. Це насамперед питання своєчасної виплати заробітної плати в повному обсязі і середній розмір заробітної плати педагогічних працівників загальної середньої освіти у 2024 році буде складати 13 788 тисяч гривень. Дошкільної освіти 10 тисяч 994 гривні і позашкільної освіти 10 тисяч 647 гривень. Крім того, заплановано виплату гарантованих законом надбавок педагогічним працівникам всієї галузі. У місті Запоріжжя у 2024 році планується збереження виплати надбавок педагогічним працівникам, як ми в цьому році прийняли. Я дуже вдячна за підтримку. Це за престижність професії 15% вислугу років залежно від стажу від 10 до 30%, бібліотечним працівникам 50% до посадового окладу. У 2024 році також передбачено для підтримки 136 молодих педагогічних працівників стажем до 3 років щомісячну виплату премії в сумі, як завжди, додатково 200 гривень. Видатки на забезпечення функціонування закладів дошкільної освіти на 2024 рік складають перед вами сума 931 мільйон 427 тисяч гривень, в тому числі оплата праці з нарахуваннями 802 мільйона 866 тисяч, на оплату комунальних послуг та енергоносіїв 121 мільйон 844 тисячі гривень, на утримання закладів 6 мільйонів 686 тисяч гривень. Видатки на забезпечення функціонування закладів загальної середньої освіти на 2024 рік складатимуть 1 мільярд 817 мільйонів 609 тисяч гривень. Це ви бачите, оплата праці 1 мільярд 592 мільйони. По субвенції 1 мільярд 156 мільйонів 261 тисяча гривень. Ще раз, це менше 20% від потреби. Тобто нам з вами прийдеться з міського бюджету цю суму шукати, додавати впродовж року. Окремо на оплату комунальних послуг та енергоносіїв 203 мільйона 350 тисяч гривень і на утримання закладів освіти 22 мільйона 104 тисячі гривень. Видатки на позашкілля, то що ми з вами сьогодні також розпочинали.
Говорити 142 мільйона 220 тисяч гривень, в тому числі оплата праці з нарахуванням 121 мільйон 308 тисяч гривень, енергоносії 18 мільйонів гривень, проведення міських заходів у кількості 27 300 тисяч гривень, утримання закладів 3 мільйона 809 тисяч. Видатки професійно-технічної освіти. Я вам нагадую, що є зміни до бюджетного кодексу. Ми наші заклади, які на території міста Запоріжжя знаходяться, фінансуємо із міського бюджету. На жаль, там капітальні видатки ми не можемо підтримувати. От зараз вони, наприклад, також існує потреба протипожежної безпеки, потреба по укриттям, але міський бюджет, згідно законодавства, не може виділяти кошти. Тобто також питання, ми готуємо зараз листа в черговий раз на міністерство, на Мінфін, щоб вони переглянули цю можливість навіть за умови дефіциту бюджету для інших закладів, для інших галузі. Тому що це невірно, там також діти, там також люди, і це питання треба вирішувати. Вони самостійно там щось питаються зробити, так і роблять насправді. І у нас в професійно-технічних навчальних закладах є сховища. У закладах освіти Запоріжжя ані в школах, ані в дошкіллі, позашкілля немає. У нас, ще раз нагадую, найпростіше укриття. Тому це окреме питання. По профтехам 383 мільйони 969 тисяч гривень, оплата праці 229 мільйонів 73 тисячі гривень, харчування, я вже казала, 17 мільйонів 74, енергоносії 30 мільйонів 41 тисяча, виплата стипендій та грошової винагороди при працевлаштуванні дітям-сиротам 105 мільйонів, утримання професійно-технічних закладів 1 мільйон 109. Ще одною важливою такою статтею видатків є фінансування енергоспоживання. Сьогодні у структурі енергоносіїв у 2024 році заплановано видатки на оплату тепла, води, електропостачання, газу, вивозу сміття, оплати за послуги енергосервісу. Тобто ця забезпечена стаття напрямків по прийняттю бюджету. На виконання рішення міської ради 96 про запровадження системи енергетичного менеджменту з метою скорочення витрат на спожиту енергію електричну та на виконання вимог Запоріжжя обленерго необхідно 1 мільйон 696 тисяч гривень на встановлення трансформаторів струму та прямоточних лічильників. Ну, тут ми повинні Від нас вимагають заміну цю, тому це треба робити. Взагалі понад 1 мільярд гривень – це першочергова потреба на сьогодні. І ми розуміємо, не дивлячись на те, що на дистанційній формі всі працюють, що заклади освіти треба підтримувати. Більш того, вони всі пункти незламності, ще раз вам нагадую, це не можна забувати. І для проведення поточних ремонтних робіт у закладах освіти міста в бюджеті освітньої галузі є гостра потреба передбачити фінансування на 51,6 мільйонів гривень, в тому числі для ремонту покрівель. Це все згідно запитів закладів, директорів закладів освіти. Там, де ми бачимо, що такі кричащі, ви знаєте, ми вам показуємо кожен раз з фото, з захистом кожного закладу і на поточні на аварійні ремонти. Тому для того, щоб покрівля, інженерні, електричні мережі, конструктивні елементи, усунення аварійних ситуацій 3 мільйона 987 тисяч гривень. Це потреба, це не доведено. Нуль на аварійку, нуль на поточку, нуль на капи. На сьогодні поки що я дуже сподіваюся, що при прийнятті бюджету і розвитку, і це питання буде ще раз розглянуто. У нас гостра потреба в заміні вікон у 45 закладах освіти міста Запоріжжя, які постраждали після обстрілів, на 26 мільйонів 617 тисяч гривень. І нам треба вирішувати, чи ми оптимізуємо заклади, дітей перенаправляємо, чи виділяємо кошти, все ж таки, переглядаючи бюджет. Треба окремо, я вас дуже прошу повернутися до цього питання і зайняти якусь позицію з цього напрямку.
Дякуємо за змістовну доповідь. Я скажу так, що зараз дійсно найважливіше для нас у всіх, що коштів нам не вистачає на всі потреби, такі нагальні потреби. От, навіть на захищені статті, я говорю зараз за обласний бюджет, нам довели цифри обласного бюджету, оце підвищення заробітної плати не враховане у нас, не враховане.
Угу.
Тобто ми маємо розуміти, що це або навантаження зменшується, або скорочуються штатні одиниці. Поки що так. Так що всі ці потреби, ясно, що ми підтримуємо, що треба ті кошти, що треба їх ремонти робити, шукати кошти, там укриття, вікна, все.
Шукати.
Ну, але, на жаль, поки що ми розуміємо, що бюджетних коштів точно на це все не вистачить. Не вистачить. Треба проводити роботу, шукати, залучати Ну, якось так. Що зробимо? Те, що в наших силах і те, що є можливість, ясно, що ми будемо підтримувати освіту, тому що це наші діти, це наше майбутнє. А те, що немає можливості, то треба працювати якось в іншому напрямку, шукати ці кошти.
Запорізькі депутати розуміють важливість цього питання та робитимуть усе необхідне, аби вирішити цю потребу. Засідання постійних комісій, що відбулися. Постійна комісія з питань соціального та економічного розвитку, бюджету і фінансів. Постійна комісія з питань комунальної власності, ресурсів, приватизації, архітектури та земельних відносин. Постійна комісія з питань регуляторної політики, розвитку підприємництва, торгівлі та послуг. Постійна комісія з питань життєзабезпечення міста. Постійна комісія з питань депутатської діяльності, регламенту, законності, правопорядку та запобігання корупції. Постійна комісія з питань екології. Постійна комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення.